У 2020 році прийняли Закон України про повну загальну середню освіту. З того часу розпочався процес оптимізації мережі закладів середньої освіти. Ця реформа передбачає, що до 2027 року усі заклади середньої освіти громади перетворити в окремі початкові школи, гімназії та ліцеї.
Закладів загальної середньої освіти вже таких, як такого, вже не буде, а будуть створені початкові школи, гімназії, ліцеї. Це відповідні заклади, які там початкова школа – це перші, четверті класи, гімназія – це п'яті, дев'яті, ліцеї – це 10, 12 класи.
Розподіл коштів будуть надходити на початкові школи, гімназії і ліцеї. Тобто, якщо ми до 2027 року не зробимо оптимізацію мережі закладів освіти, то відповідні заклади загальної середньої освіти залишаться без фінансування.
Зміни торкнуться, зокрема, функціонування гімназій та ліцеїв. Законодавство розмежовує роботи цих закладів.
Ліцей – це той заклад, який має не менше, ніж 2 11 класи та три профіля, да? Тобто такі вимоги стоять. І це основний з таких з основних критерій, на які, в принципі, зверталися увагу.
У міській раді розробили попередній план оптимізації освітньої мережі, окремо по кожному мікрорайону. Таким чином, у кожній частині міста мають бути заклади початкової ланки, гімназії та ліцеї.
Для дітей це буде вибір, тому що в початкових класах вже видно здібності дитини до того чи іншого предмета. І, відповідно, кожен вже буде вибирати, чи потрібно профіль математичний, чи потрібно профіль гуманітарний. І, як ми вже сказали, що ліцей не прив'язаний до мікрорайону. Тобто діти, вони можуть вступити і стати учнем будь-якого ліцея.
Не треба панікувати. Всі діти, як ходили, всі будуть залучені до навчального процесу, всі будуть навчатися.
На базі 29-ї школи у перспективі має з'явитися ліцей з мистецьким ухилом. На базі класичної гімназії, до якої з часом приєднають 8-му школу, науковий ліцей. Оптимізація освітньої мережі відбуватиметься поступово, говорять в міськраді. Процес набору дітей у перші класи в цьому році не зміниться.
В цьому році, в принципі, набори всіх, майже всі заклади набирають перші класи так, як вони набирали. Да, чуємо зараз батьків, що там от я там хочу піти на перший клас. Будемо над цим працювати. Думаю, що ми в цьому році ще перші класи наберуть ці заклади освіти, але з порозумінням, що на наступний рік уже такого не буде.
Реформа є обов'язковою для всієї України, наголошують посадовці.
В деяких областях нашої країни вже реформа закінчилася. На Західній Україні в них вже всі гімназії, ліцеї, початкові ланки. Тому що цей процес реформування закладів, зміна типу закладів розпочався з 2020 року.
Новини СТС.